Хочу це донести до відома, чому критично, чому невиносимо. Оці рецепти, які виписуються в великих об'ємах, і що робити, як забезпечувати це населення, тому що скандали від ранку до вечора. Будь ласка, це є цукровий діабет, 300 штук рецептів. Що з цим робити? Тут гемато, пересадка нирки і територіальна громада. Теж тут вони. Ось, будь ласка, все це можете подивитися. Це є колосальні суми, це є дороговартісні препарати на пересадку нирки. Я це зафіксувала, в мене є листи, я до вас звертаюся, тому що я не можу...
Давай трохи тон прибав.
Добре. Я не можу просто в такій ситуації дійсно знаходитися і працювати. Тому прошу вашої допомоги вирішення цього питання. Да. Тут є і Мамалига, тут є і центр первинної медико-санітарної допомоги ці рецепти. Виписала цих хворих, які виписані рецепти: Шкраба, Діліон, Бурковський, Олійник, Келя. Вони приходять кожен день.
Значить, Василь Степанович, мені правильно підказали, що ви є голова робочої групи.
Нічого, я ні на що не претендую.
Ні, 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 правильно підказали, раз це робоча група, ви, ні, ви йдіть далі. Я хотів би. Ні, проходьте туди.
Та яка різниця?
Ні, ні, велика різниця. Вася, проходь, проходь давай. Я, як завжди, збираю все в руки собі, це погано.
Це перше. Я прошу якогось вирішення стосовно цього питання. Ці листи є зафіксовані, що ці рецепти і що з ними робити.
У вас все.
Да, по першому питанню.
Так, шановні члени комісії, шановні присутні, у кого які будуть запитання до Ганни Степанівни по цьому запитанню?
Територіальна громада 24 тисячі.
24 тисячі.
Да, і центр 61 тисяча. І 4,5 центральна лікарня.
Ну, ми не маємо заборгованості.
Є, 4,5.
Ну, то може за цих три, за цих.
Василь Степанович, значить, фінансування з державного бюджету, з обласного бюджету 325 тисяч було виділено. Вони поділені по місяцям, по 27 тисяч на місяць.
Це яка потреба у нас тоді на рік, якщо?
На рік потреба, значить, потреба 1 117 тисяч на 6 трансплантованих і 450-500 тисяч на це.
По сьогоднішніх цих.
Це я все доповів, є, просто вас не було.
Не було. Ми почали рік, бюджетний рік, зарані з повним провалом щодо пільгового забезпечення. Так, Наталя Семенівна? Ви...
Я би так не сказала. З своєї точки зору, значить, У нас заплановано на сьогоднішній день на пільгові медикаменти не нижче рівня минулого року, якщо додавати і центр первинної допомоги, і центральну районну лікарню.
Так. Так.
Значить, не йде десь там 98-99% до минулого року. Значить, якщо дивитися, що у лікарні.
Я перепрошую, не забудьте, да, своє, я, щоб це саме. Чому ж тоді 325 тисяч, коли треба на цю саму?
Ні, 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 це поки що кошти, я говорю про
Про райони,
Райони.
район.
зрозуміло. В будь-якому випадку, ні, то, що допомогти, тут питань немає.
Треба допомогти. Треба допомогти.
Я просто розібратися в ситуації, чому така склалася така це. Знову ж таки заплановано, вибачте, але я вам скажу, ми порівнюємо з минулим роком, але в минулому році це ще не значить, що ми вже повністю забезпечили всю категорію, яку необхідно.
Так, по-моєму, щоб повністю забезпечити, треба, ну, не менше 10 мільйонів, скажімо так.
Мільйони, мільйони.
Але реально
Через те треба дивитися, будемо дивитися реально на речі і виходити з того, що в першу чергу.
51 тисяча і помісячний розподіл практично
Михайло Васильевич, я тобі передав.
по 90 тисяч.
600.
Нет, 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 971. Я передал.
На 600. 971 600.
А, да.
970 тисяч, я розумію.
Практично по 90,
Да.
Не, прошу.
практично по 90, по 90, але це знову ж таки разом з громадою. Тут я не знаю, чому вони не розподілили і на громади.
А чого ж вони не?
Вони у розпорядженнях, які стосувалися, скажімо, інших субвенцій, там скрізь була громада.
Ну да, в принципе.
Чому тут нема, я поки не можу сказати, бо поки не видно.
Я скажу.
Ну, от чіткої вам потреби я не скажу, але я би сказала, щоб відшкодовували так в міру нашої, значить, можливості відпускати хоча би оцей кошторис, що забитий на рік, щоб цей графік можна було, можливо, під кінець року щось буде мінятись там останні місяці.
Ну,
Такий. І плюс урахувати можливість виділених асигнувань кількостям цих рецептів, бо суми колосальні. Ви кажете, ці препарати дорогі, але оця пересадка нирки, одна упаковка 3,5 тисячі гривень.
Да.
А їх 4 в рецепті виписаних. І люди сварять, вони вже навіть не...
знову ж таки, тоді вони від вас підуть до нас, і від нас підуть знову ж по тих самих.
Зараз справа в тому, що з квітня місяця взагалі міняється програма по цукровому діабету, бронхіальній астмі. Це питання буде зараз більш яснішим. Але що робити ось з цим? І з пересадкою нирки.
Так, вибачте,
От зараз. Ну, ці пішли, вони покрили заборгованість попередню.
То іще 100. Да, то іще 100, як мінімум.
Ну,
Які ще 100?
Ну, які вже отоварені, це не отоварені вона
ну, вже,
це не отоварене, це
дає. Да.
Да, ну ви ж сказали, що ви їм вже все погашаєте сьогодні.
просто ці рецепти.
Ну так ми сьогодні повишаємо 18 і
По чуть-чуть.
а до кінця місяця?
виходить, а 06-го
Значить, тут стоїть чітке питання. Не отоварені, треба кошти закрити коштами оці
Так, от,
Закрити оці хоча б,
остатки
Да.
да, ці рецепти.
рецептів. От давайте ось з цього виходимо. Як це робити?
ну, значить, Я ще раз, я на сесії не був, мене цікавить зараз. Ніякої можливості немає.
Такого не може бути.
Так.
Значить, ситуація буде загострюватися і буде ставати критичною. Значить, ми повинні...
Дмитро Іларонович, який ви бачите вихід, які ваші пропозиції?
Я бачу, що головний розпорядник коштів мав би винайти хоча б частину цих коштів і погасити, значить, оці. Я не кажу 100%, бо це, ну, хоча б 50-60% треба винайти і погасити.
Добренько. Винайти звідки?
Винайти? Ну, бо для того є головний розпорядник коштів.
Ну, та його
Значить, зменшення, значить, резервного фонду, і це теж це люди. А як, що їм пояснити? Що їм пояснити? Ми що тримаємо резервний фонд для чого? Для надзвичайного, от надзвичайна ситуація назріває.
Ну, без неї не це.
Я сказав, вона мала би підійти. У нас там ще є, Наталія Семенівна, у нас є 212 тисяч. Так?
Залишок чи що?
Ну, десь ми десь залишили.
Ті, що залишилися.
От давайте, от вже є перше примірення, не трогаючи резервний фонд. Я думаю, що це актуально і треба.
212 тисяч, то я думаю, що це
Це солідна сума.
Заборгованості виникла, тому що вони не прорахували правильно кошти. Ну, просто не прорахували правильно кошти. Була зібрана сесія, проведена сесія, дещо справлено, і вам мали би вже надійти, бо вам взагалі нічого не надійшло.
Нічого казали, що там, ну,
Ну да, але вже
до 29.03 районний бюджет.
бухгалтера, щось там
Так а що громада не може вибрати окремо?
Кажуть, що 50 тисяч на таку.
Да, тут 100 штук рецептів є на громаду окремо. Ми ведемо окремий реєстр і на громаду, і на...
Так тут що, нема громади?
Є. 100 штук рецептів.
У 100 штук рецептів це не сума.
100 кілограмів.
Ви мене